Людина час від часу відчуває занепокоєння та тривогу. І це нормально. Але інколи бувають стани людини, коли вона постійно відчуває хвилювання, вона постійно обдумує ту або іншу ситуацію, її думки постійно повертаються до стану тривоги, занепокоєння, нерозуміння, і це впливає на її повсякденне життя. Люди, які постійно знаходяться в стані стресу, тривоги, мають схильність до генералізованого тривожного розладу. Що це таке? Генералізований тривожний розлад – це стан людини, яка постійно хвилюється за різні дрібниці, події, ситуації. Відповідно, вона не може сконцентруватися на повсякденних справах, виконувати свою роботу так, як вона це виконувала раніше, і це заважає її життю. Щодо статистики, близько 5% людей страждають на генералізований тривожний розлад. І вік цього розладу найчастіше від 35 до 59 років. Як зрозуміти, що у вас генералізований тривожний розлад? Взагалі починає розвиватися даний розлад ще з підліткового віку, і навіть підлітки вже можуть мати ті або інші особливості, які пов'язані з генералізованим тривожним розладом. Які ж є його симптоми? Найперше, людина відчуває постійне занепокоєння і тривогу в будь-якій ситуації протягом дня. Також у неї проблеми із відпочинком, вона не може заснути або вона засипає і в неї поверхній сон, тобто вона не може виспатися. Також людина не може сконцентруватися на діяльності, яку вона виконує. І взагалі когнітивні процеси, такі як пам'ять, увага, вони дещо знижені, що впливає на її працездатність, навчання, освоєння нового матеріалу. Також генералізований тривожний розлад може проявлятися і фізіологічно. Наприклад, людина може відчувати біль в м'язах, біль, головний біль, також задуху, людина часто пітніє, їй важко ковтати, вона відчуває тремор рук, ніг або навіть всього тіла. Взагалі людина відчуває слабкість і постійно хоче відпочити, хоче спати, і відповідно її діяльність знижена.
Також варто зазначити, що підлітки переживають генералізований тривожний розлад у вигляді страху за свій успіх, наприклад, успіх у навчанні або успіх у спорті. Також вони досить часто думають про можливі катастрофи, які можуть статися, наприклад, війна або катастрофи, пов'язані із природніми явищами. Дорослі ж люди переживають генералізований тривожний розлад більш в побутовій сфері. Наприклад, вони хвилюються щодо своєї діяльності професійної, щодо повсякденних справ, вони хвилюються за своє здоров'я або здоров'я своїх рідних, не впевнені в тому, що вони роблять, бояться починати нові справи, відкривати нові справи для себе, і вони не бажають спілкуватися з іншими людьми, оскільки це також може призвести до того, що вони починають хвилюватися. Якщо ви тривалий період відчуваєте тривогу та занепокоєння, вам слід звернутися до сімейного лікаря для того, щоб пройти скринінг психічного здоров'я та дізнатися, чи не маєте ви генералізованого тривожного розладу. Сімейний лікар також продіагностує ваш стан здоров'я, можливо, це пов'язано із фізіологічними проблемами, і якщо буде необхідність, він може вас направити до вузького спеціаліста, психотерапевта або психолога. Генералізований тривожний розлад лікується зазвичай комбіновано, тобто лікування медикаментами та психотерапія, психологічне консультування. Зазвичай використовується когнітивно-поведінкова терапія, за допомогою якої ви навчитеся правильно реагувати на ті або інші подразники, ситуації, які викликають у вас занепокоєння і тривогу. Також слід зазначити, що є речі, які ви зможете зробити самостійно, щоб знизити рівень своєї тривожності. Найперше – це пройти курс самодопомоги або пройти психологічне консультування з психологом. Друге – це відмовитися від кофеїну та відмовитися від паління. І режим праці та відпочинку має бути збалансований, тобто у вас має бути повноцінний сон, ви маєте правильно харчуватися і не забувайте, звичайно, про фізичну активність, спорт, який допоможе вам відновити свої сили та допоможе вам боротися із стресами кожного дня.
Якщо лишити генералізований тривожний розлад без лікування та психокорекції, в майбутньому це може призвести до депресії, розвитку хронічних хвороб, мігрені, соціальної ізоляції, зниження працездатності, і людина може повністю виключитися із соціального життя. Тому варто пам'ятати про свій психічний стан, турбуватися про нього, бути уважним до нього і, звичайно, допомагати своєму організму і своїй психіці відновлюватися кожного дня.